Л. Глібов. Жаба й віл. Читає Таможанська Дар'я. Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була: "Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестриця, як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться. І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонька моя. Ну, а теперечки дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.